Доброго здоров'я! Ми з України, це Золочів. Я вже казав, що мені зараз дуже приємно казати, що я з Золочева, і Україна зараз наскільки потужна країна в Європі, що всі ми з гордістю кажемо, ми з України. І <laughs> я з гордістю кажу, що я сьогодні спілкуюся зі своїм давнім знайомим Олегом Сергійовичем Колодька. Це той чоловік, який був секретарем у нас в селищній раді, а потім став директором школи номер 2. Його там чекали, люблять до цього часу і вважаю, що будуть любити і далі. Чому я так думаю? Тому що почалася війна, а війна – це таке випробування, яке по-справжньому ставить відмітку, оцінку, да, ви учитель? Оцінку ставить сьогодні війна.
Добрий день, добрий день, глядачі.
Олег Сергійович, вступайте в наш стрім. Сьогодні я хочу просто сказати, що Олег Сергійович, от так в тайні від всіх, від мене, від всіх, я зараз сміюсь, звичайно, люди знали, що він якби займається організацією гуманітарної допомоги нашому населенню, нашої громади. З цього приводу дуже багато різних думок, комусь це подобається, хтось каже, що це дуже класно, хтось каже, не дуже класно. Я працюю сьогодні в масштабах всього Богодухівського району, я скажу, такої потужної роботи, яка робиться сьогодні в Золочеві і на території Золочівщини, нема ніде. Можливо, це тому, звичайно, можливо, це тому, що Золочів на передовій, у нас війна, у нас фронт. І нас трудно було зрозуміти жителям Коломаччини, Валківщини, Краснокутщини, ну, Богодухівщина вже починає розуміти, да, Олег Сергійович, але вже нас розуміють більше. Але все-таки робота організована. Я хотів би задати сьогодні декілька запитань Олегу Сергійовичу. Я роблю це відео на фоні черги. Я чув таке, що у нас припиняється всіляка гуманітарна допомога, тому що народ тільки требує і топає ногами, і взагалі Золочів поділився на тих, хто возить, і тих, хто стоїть в черзі. Але сьогодні я бачу зовсім інших людей навіть в черзі. Скажіть, гуманітарка буде і далі?
Настрій зовсім інший. Я думаю, ми будемо працювати і далі, працювати з усіма організаціями, які державними, волонтерськими, із Золочевом Львівської, тільки з тією метою, щоб нас люди не голодували, щоб було хліб був, щоб можна було щось до столу дати дітям, самим поїсти. І те, що є, те ми, от сьогодні, наприклад, це масличко, сьогодні це цукор, сьогодні це картопля. Працюємо зранку, працюємо до 12, а можливо і до часу, без перерви.
Да. 8 години ще нема. Да.
Працюють ті люди, які ще з 27 Лютого, без перерв практично ми брали вихідні, буквально 2 дні, тому що морально важко, фізично ми тримаємося. Залишилося, звичайно, не всі витримали обстрілів.
Ви зараз все розкажете те, що я хочу запитати. Я вас переб'ю. Давайте по порядку. Дивіться, джерела надходження гуманітарної допомоги. Ми сьогодні балакаємо про те, що президентська допомога. Ми бачили Олега Синєгубова, нашого голову військової обласної державної адміністрації. Він був у нас недавно і також говорили про допомогу області. І я бачив її тут, допомагав розвантажувати. І ще які джерела? От я два назвав.
Ну, от, ось дивіться, на сьогоднішній день це <clears throat> дійсно по президентській лінії, це Харківська обласна адміністрація, але ми не змогли ще на сьогоднішній день забезпечити кожному мешканцю цей пакет. Або оцей коробок.
О, ви передбачили моє питання.
Да. Ми чекаємо наступних надходжень. Вони, якщо будуть, ми будемо знову ж таки, у нас є база, ми завели, щоб кожна людина отримала.
Скільки по базі вже отримало?
Ну, Золочів це 5 тисяч, це десь 12 тисяч пакетів вся громада.
Вся громада вже отримала.
Це вже отримали.
І скільки нам залишилось приблизно
Ну, 30, якщо брати цифру, хоча б 30, це ще, ну, менше, більше половини це фактично.
тих людей, які в нас мешкають насправді?
І сьогодні, ось ви бачите, сьогодні люди вже повертаються, слава Богу, до Золочева. І якщо раніше черга менші були, то зараз черга велика.
Останнім часом менше були черги, значно менше, тому що людей було менше.
Да.
На моїй рідній Богданці жило, там, я не знаю, 5-7, може 8 сімей. Я уявляю, що тут Золочеві творилося. Вранці виїжджаєш, аж страшно. Собаки виють, <laughs> людей немає.
Ну, березень був напружений, людей ще було в березні багато, потім менше стало.
Да.
От, ну, дай Бог, уже травень місяць, сьогодні знову люди повертаються, хочуть жити, люблять батьківщину, Золочівщину.
Повертають.
І будемо допомагати далі. Ну, давайте повернемось до питання, хто нам допомагав. Червоний Хрест нам допомагав, нам допомагали, Золочів допомагав, були допомоги.
Да, хто нам допомагає?
І на сьогоднішній день ми чекаємо відповіді звідти Львівської області.
Золочів Львівський.
Да. Нам допомагали з Кам'янець-Подільського волонтери, просто люди, які телефонують і от ми готові надати. І сьогодні є вантажі там, на тій території України, які просто нічим забрати. Їх треба їхати і забирати. Люди зібрали, стоять готові. Це в основному продукти харчування.
Скажіть, будь ласка, хто от із людей, із керівників допомагав транспортом? Тому що я знаю, це велика дуже проблема. Пальне, транспорт. Хто? Я бачив м'ясний м'ясокомбінат, Олександр Олексійович Скорик, я бачив машини, да, от.
М'ясний м'ясокомбінат постійно. Це і на самому початку, і от буквально ось, це і транспорт, і вироби ті, які в них є людям.
Тобто одне із джерел.
Це одне із джерел гуманітарки, це м'ясний.
Це Куценко Ніколай Іванович.
Він давав транспорт, про нього розповідав Тализін, я пам'ятаю.
Він постійно, да, він постійно, да, на зв'язку. Ті сільхозники, які золочівські, також надавали транспорт. От, на самому початку це от родина Жук, от, Саша, вони також надавали допомогу і транспортну, і соляркою допомагали. Ну, Віктор Сиса тоді допомагав. Фури, він, ну, ми привозили те, що в самому початку.
На самому початку був Віктор Сиса, я пам'ятаю, згадували часто.
Сільхозники всі, да, всі сільхозники, які були, <clears throat> сьогодні є в районі, вони надавали зерно, ми робили муку, з якого випікався хліб.
Це був початок.
Це був початок.
Так.
Всі надавали, ніхто не відмовив. З цієї пшениці ми робили муку, потім випікали хліб. Ну, така ситуація.
Хто у нас уже сьогодні можна розсекретити, я думаю, хто організував випікання хліба? Підприємця ми можемо назвати того?
Я називати підприємця не буду, я скажу, що це молодь, та молодь, яка не стала осторонь, просто це ні на які заробітні плати.
Не будемо, да? Я бачу, як вони працювали так.
Це просто вони приходили, працювали зранку, слухали виход, прихід снарядів і це все робили, випікали.
Сутками.
Ну, я скажу об'єм, який в той час був, це 2,5 тонни муки вони робили. За зміну, враховуючи світомаскування, це все. Тобто,
Є ще одна дуже велика біда. Кацапи хочуть, щоб ми голодували, кацапи хочуть, щоб голодувала весь світ, щоб була продовольча криза. От сьогодні ночі знову був обстріл Олександрівки і розбили підприємство Голобородька. Ми знаємо про розбите підприємство Білінського, ми знаємо про розбите підприємство Реви. Там вони полювали з вертольотів на корів, це придурки, які вони продовжують розбивати світличне. Хлопці, тобто наші сільгоспники, вони дуже ризикують, коли допомагають громаді, я так розумію, да? Хто то ж каже, кого треба бити?
ну, я вважаю, це є люди, які вказують конкретно на точки, тому що б'ється, ми ж бачимо всі, б'ється інфраструктура, ті люди, які виробляють продукцію сільхоз, з якої ми жили, жила не тільки Харківська область, жила вся Україна. І от ви не всіх назвали сільхозників.
Не всіх. Олег Сергійович, я просто назвав тих, кого ми ніколи не називали, а їх розбили, тому що нас звинувачують інколи, що ми там от кажемо і потім їх бомблять. От ми про цих людей ніколи не казали, і їх розбомбили. Я просто зараз хочу звернутися. Вороги поряд. Шановні земляки, ви подивляйтеся на те, хто як живе, хто про що розповідає, хто намагався, ви пам'ятаєте, Олег Сергійович, як на початку вашої діяльності намагалися дестабілізувати роботу єдності, цього волонтерського об'єднання. Це не було пов'язано з владою, це було волонтерське об'єднання від самого початку, я так розумію. Ви зараз не при владі, ви просто депутат, який не втік.
На той час, да, на той час, оті початок 24, 25, 26.
Ви пам'ятаєте, скільки гівна лили на вас, на Коваленка, на мене, розповідали всяке, аби тут не було нічого. Хтось хотів, щоб не було волонтерської допомоги.
Тоді в той час дуже хотілося опустити руки, але ми розуміли, коли приходить бабушка, коли приїздиш до неї додому, а вона залишена, або сама вона жила, або навіть діти просто не було змоги приїхати.
Звичайно, це...
То навіть отой крупа там, або пачка макарон, там, бутилка олії, це, ну, на той час це була значна допомога. Сьогодні вже більш ми, ну, вже люди, сусіди почали, зрозуміли, вже прислухались, навчилися, вже відрізняють правду від отої брехні, яка дійсно є, яка лється.
Олег Сергійович, я просто хочу продовжити тему і, мабуть, її вже й закінчити. Мені вона не подобається, неприємна. Проблема в чому? Проблема в тому, що сьогодні у вас добровільних помічників стало значно менше.
Менше.
Хтось не витримав обстрілів, а хтось не витримав отої бруду, який лився. Сьогодні скільки людей у вас працює волонтерський?
Сьогодні залишилося таких, що 15, 12 на сьогоднішній день, взагалі 15, ну, чоловік 40 було у нас.
12 чоловік. Скільки їх було на початку? Чоловік 40.
Чоловік.
Шановні земляки, от вам 40 і 12. Оце результат обливання брудом людей, які намагаються і намагалися завжди нагодувати нашу громаду. От просто ви перед тим.
Більшість, от дивіться, от сьогодні режим волонтера. Ми вже в 7 годин відкрилися, вже ми сьогодні розвантажили машину, хлопці.
Волонтерам платять щось?
Ні, ніхто нічого не платить. Бо от що в нас є, от, ми знаємо, що от кусок хліба там і кілограма по 3, по 4 картоплі вони взяли тільки того, що не стоять в чергі.
Ніхто нічого не.
Все. Більше.
Олег Сергійович, скажіть, будь ласка, перспектива найближча, яка може бути, що люди наші хочуть і що ви можете? От ліки може це вже будівельні матеріали, не тільки продукти харчування. Є якісь перспективи найближчі? Хоча, якщо це стратегічно важливо, може не кажіть, то що.
Ні, я назову тільки одне, що ми не будемо припиняти роботи, це однозначно. Ми будемо змінювати, можливо, формат роботи, а робити ми будемо. Сьогодні ми вже тісно почали працювати з селищною радою, дуже близько. Віктор Миколаївич нам допомагає, тісно працюємо із Валентина Миколаївна Лівець, Совбезом, Володимировна, вибачте, вона от веде оцю лінію тих бабушок, ті люди, які покинуті, інвалідів, щоб ми не пропускали.
Володимирівна.
І з ними ми пліч-опліч працюємо. Я думаю, що єдине, що ми можливо, змінимо трошки формат.
Сьогодні я дуже часто чую такий вислів «мені положено». Хтось стоїть, каже, мені положено, дайте мені. Оце мені положено. Що насправді положено? Що
Ви ж пам'ятаєте, як спочатку ми працювали? Ми працювали перші, напевно, 2-3 тижні, коли люди приїздили, в кого була картопля, хто 3 мішки привіз, хто 5, просто звозили, та консервація, яка була.
звозили сюди дуже багато.
А потім люди приходили, ми говорили, дивіться, у нас є консервовані огірки, там, у нас є помідори, привозили курей, вирубали люди, які віддавали. Те, що було, ми людям роздавали. Хто тушонку давав, хто, ну, так, перші працювали. А сьогодні пішли вже більш організовано, вже держава почала. Навіть ці пакети, ми ж їх не отримали всі 100%. Ми отримали тільки там, ну, четверту частину від того, що повинні були.
Ну, я розумію, вони будуть, ці пакети президентської допомоги, вона серйозна.
Будемо чекати, будемо чекати.
Я думаю, що тут більше проблема в тому, щоб доставити і розподілити. Тому що от розподілити не висипеш же ти чи серед вулиці. Його треба роздати, його треба роздати системно і так, щоб в одні руки по два рази щось не попадало. Ви системно роздаєте все-таки?
Ми завели базу, і бачимо, людина, коли була, коли приходила, тобто по оригіналах документа, тому що дуже часто приходять з копіями, а от вони виїхали десь, там отримують допомогу ще.
Базу завели, так?
Я розумію, що це, я вважаю, це нечесно. Тобто люди там отримують допомогу, там теж працюють якісь волонтерські, державні організації.
Да? Ви слідкуєте за цим зараз?
Да, ми за цим слідкуємо.
За цим почали вже слідкувати чітко. Олег Сергійович, якщо хочете ще щось сказати землякам, скажіть.
Тримаємось, ми сильні і ми переможемо. А все інше розкажемо більше, коли буде мир, коли ми сядемо за одним великим столом і будемо святкувати перемогу.
А хочеться тут ото в парку сісти, накрити величезний стіл.
Да. Да, у нас, подивіться, як все квітує. В цьому році, як ніколи, квітують сади, яблуні, вишні, черешні.
Да. І як ніколи холодно. Ох, і холодно це.
Да, як ніколи.
Ясно.
Природа відчуває.
Друже,
Ми сильні, повертайтесь додому, як буде тихо. І будемо посміхатися.
дякую вам, дякую вам за те, що ви залишились. Дякую вам за те, що ви працюєте сьогодні як справжній депутат. Дякую вам за те, що ви організували, один із людей, які організували цю роботу. Я дуже хочу, щоб ви назвали сьогодні оцих 12 поіменно, але ви цього не зробите, я знаю.
Не буду я цього сьогодні робити.
І вони того не хочуть, і фото не хочуть ці люди, які допомагають, з тих же причин, про які я казав уже в матеріалі в цьому.
Їм просто будемо вдячні. І все.
Будемо вдячні, ми обов'язково напишемо книгу про війну і про Золочів, і в ній будуть всі прізвища, всі обставини. І буде й негатив, я вам обіцяю, ви мене знаєте, буде й негатив, я згадаю тих, хто розхитував ситуацію, в тому числі поіменно згадаю. І згадаємо всіх героїв.
Ну, ми вже цих людей знаємо.
І згадаємо всіх героїв. Герої не вмирають, герої поряд і герої працюють.
До нових зустрічей. Всім миру, здоров'я. З вами була газета «Зоря», Олег Сергійович.
Ми з України.
<laughs> Володька. І я, Мирошник Василь, який, до речі, живе в Золочеві. Брехня все, що ви розказуєте, що я кудись виїхав.
Кожен день бачимося.
І кожен день бачимося. Інколи мене бачать, як я виїжджаю вранці з Золочева, а не в'їжджаю. Так що така в мене ситуація. Ви мене зустрічали інколи так. До нових зустрічей. Дай Бог всім здоров'я, миру. Ми переможемо.
Здоров'я.